Він з'являється у всіх по-різному.
Від його появи пересихає в горлі.
Від нього у мене частіше дихання.
Від нього в мене пітніють долоні.
Я довго боролась з цим відчуттям.
Я налаштовувалась, казала сама собі так, цього разу я не хвилюватимусь, та це не спрацьовувало.
Інколи я думала про те, як я виглядаю.
Мене він відволікав навіть під час інтенсивних тренувань.
Він нас зблизив, і ми почали про нього говорити.
Через нього ми познайомились і почали частіше зустрічатися.
Мені доводилось відкладати свої справи, аби прийти на ці зустрічі.
Саме тут ми кинули йому виклик.
І тепер я володію ним.
Зізнаюсь, я кайфую від цього.
Думаю, я б порадила пережити це й іншим.
А як ви долаєте свій страх перед камерою?